Що стосується виборів, то тут повний фарс. Я думаю, що ми, починаючи з сьогоднішнього дня, будемо бачити дуже-дуже величезну кількість і різних світлин, і відеоматеріалів, як саме це проходило, як саме проходить етап голосування, коли просто в сільській місцевості ставлять якийсь стілець, дві там тубурки, і от все, це виборча дільниця. Іноді просто немає навіть якоїсь меблі для того, щоб проводити голосування, тобто в кабінка вона порожня. Ну, зрозуміло, що там навіть ніде поставити підпис якусь чи ще щось, тобто це все фарс. Плюс вже дуже багато є свідчень, тому що обход роблять по будинковий, по квартирний, не просто люди, які займаються виборчим процесом, а ще й в супроводі військових або просто озброєних якихось людей. Навіть ми от бачили декілька роликів пропагандистів, там понабирали якихось іноземців, нікому невідомих ноунеймів, які кажуть, все нормально, порушень нема, а поза них проходять люди за автоматами. Ну, вони абсолютно примітивно до всього підійшли, вони вже не приховують того, що це все фарс, їм наплювати, що буде говорити світова взагалі от спільнота. Тут з цим все зрозуміло. Що стосується мобілізації, то якраз наприкінці цих виборів отримують окупанти ще більше інформації про тих людей, кого можна мобілізувати. І вони, я думаю, що одразу після виборів піде чергова хвиля мобілізації. Говорити про те, що там зменшується кількість чоловіків, ну це ми просто будемо повторюватись, тому що насправді давно вже так звану ЛНР називають ЖНР, тобто Жіноча Народна Республіка. Реально величезна проблема вже з чоловіками, забирають навіть тих, хто має бронь.